Хочу надати слово Дмитрові Васильовичу.
Ого, і так відразу?
Будь ласка. Так відразу.
Так відразу. Дорогі кияни, я приїхав вчора з Коломиї. У Коломиї відбувся мітинг. Було людей трохи більше, як тут. Трохи більше, як тут. Але у Коломиї і в Коломийському Прикарпатському регіоні взагалі уже все закупила партія регіонів. Партія регіонів будує дорогу з Космача до Яблунова. Будує один регіонал, пан Чуднов. Він має мільйони грошей, будує асфальтову дорогу. А другий регіонал будує собор у Ки... у Коломиї. А третій регіонал будує школу. А четвертий регіонал будує мебельні заводи. Усе, що можна зробити на Прикарпатті, регіонали будують, бо їм дає держава наші гроші, з нашого бюджету гроші, це не їхні кошти. Але той народ так довго чекав, коли демократи щось їм зроблять, і тепер кажуть мені, от ви двадцять років були при владі, ви нічого нам не зробили. Я кажу, та як нічого? Ми ж вам Україну все-таки будували. І правда, двадцять один рік тому я сидів за плечима Кравчука, я поклав перед ним акт проголошення української держави. Я написав там перше речення. І все, що я написав як поет, може згинути, але те речення ніколи не вмре. Україна є, але Україна вже в руках окупанта. Наші окупанти – це хахли, це виховані Москвою урядовці, це президент, який робить злочин за злочином. Він віддав частину території Криму Росії. Він визнав російську церкву першою в Україні. Він наплював українським делегентам у Криму в очі і сказав, що він підпише закон, за яким у нас української мови скоро не буде. Тому я, я вам хочу сказати, я там читав вірш. Я в Коломиї мусив написати вірш, тому що в Коломийському районі Юрій Шухевич передав свій округ для Олеся Донія. Наша об'єднана опозиція не посклала його в список, наша об'єднана опозиція забула про нього. Ну вона забула, вона і мене забула, але Донієві треба допомогти. Я вам хочу прочитати.
Стає на горло нам тяжка нога хахлова, підкута москалем, немов нога коня. Ми начебто живі, та гине наша мова, у клітку загнана, мов кволе пташеня. Та це неправда, ні, та мова наша грає, як армія гримить у ста томах Франка. Це, мабуть, лиш моя надія помирає, продажна нація чванлива й гидка. Не вірю я собі, невже це в Коломиї? Моя земля кричить, сичить мені довіч. В нас мова, наче скарб, немов кольє на шиї. Ніхто не відбере в нас ту прекрасну річ. Десь там, десь в Києві, в Луганську чи в Одесі потрібно захисту для мови, а не в нас. Ми тут цвітем, як лілії на плесі, ми тут собі пани, ніхто нам не указ. О, землячки мої, розквітлі на болоті, регіоналами підкуплені брати, на ваших шиях вже лежить зашморг в позолоті, і скоро той прийде, що вміє затягти, та гидувати й він. Буд, та, та, та гидуватиме і він поріддям зради, ви проклянетеся, подохнете самі на тій моїй землі, покручені, як гади, в бридкій брехні своїй, в трутизні і в страмі. Не слухай же ти їх, мій дорогий Донію, твори свій комітет не для плачу і скрух, ти дух наш бережи, державну вічну мрію. Як наш державний вічний дух, тут так сказано, не Київ, не Донець, не Львів, не Коломию, а дух наш бережи, державний вічний дух. Ми всі оточені. І сьогодні я тут перерву вірш і скажу, ми вже не на волі, ми в оточенні, як група воїнів УПА, і нема криївок, нема схову. У нас єдина, єдина можливість вийти на Майдан і сказати окупантам геть додому. Ми в оточенні, нема криївок схову. Іде вбивати нас на зачищі хахла. Ми будемо битися, як за життя, за мову, що народила нас і душу нам дала.
Я...